Привіт! У цей непростий для України час багато людей відмовляються від російського контенту і шукають альтернативу. Ми, команда Pasya Team, вирішили надати вам цю альтернативу і зробити свій YouTube канал. Тому раді вас вітати на першому українському каналі про плавання українською. Мене звуть Олександр. Попливли!
Yo, Caslo!
Сьогодні я хочу розповісти про наш благодійний заплив. Ми об'єднались усіма командами України, щоб допомогти Харкову. Усі зібрані кошти підуть у фонд kharkiv-help. Їх реквізити я залишу в описі. І пам'ятайте, навіть 50 гривень можуть допомогти. Працюємо заради нашої перемоги. Ми зібрали 514 реєстрацій. Частина людей пливе онлайн у різних куточках земної кулі. Всі вони різні за віком і формою підготовки. Та всіх їх об'єднує любов до України. Тому завдяки вам і вашим донатам нам вдалося зібрати 250 тисяч гривень, які відправляться на допомогу Харкову. Дякую кожному!
Ось і завершились наші змагання. Це був чудовий день, і хоча б на декілька годин нам вдалося переключитись від подій сьогодення, побачитись з друзями і набратись сил, таких важливих для перемоги. Прошу, підтримайте наш проект і підпишіться на канал. Не забудьте поставити вподобайку і напишіть у коментарях, на яку тему ви хочете бачити наші наступні випуски. А автору найцікавішої теми я подарую 5 наліпок з нашого благодійного запливу. До зустрічі на тренуваннях! Слава Україні! Слава ЗСУ!